Можливо знайти злодія в інтернеті? Наш наступний матеріал саме про це.
Кіберполіції кажуть, фішингові атаки зараз найбільш розповсюджений вид інтернет-злочинів в Україні. Розплутувати такі справи непросто, але можливо. Отже, якщо з вами трапився схожий інцидент, не слід нехтувати зверненням до правоохоронних органів.
Кожне нове звернення – це нова частинка інформації, яка стає базою для проведення інших слідчих та оперативних дій, які в подальшому, знову ж таки, надають нам можливість отримати ту чи іншу доказову базу, яка в подальшому стає основою для вироку суду.
Інтернет-фахівці кажуть, кібератак в Україні з початком повномасштабного вторгнення побільшало.
Наскільки я пам'ятаю, у тисячі разів за кількістю атак відрізняється Україна і, наприклад, Німеччина. В тисячі разів. А от в цей час, оскільки ми дійсно в агресивному кіберсередовищі,
На Миколаївщині інтернет-аферисти підготували та надсилали підприємцям електронні листи, нібито за підписом начальника обласної військової адміністрації, і наполегливо вимагали надати благодійну грошову допомогу. Правоохоронцям вдалося викрити крутіїв.
По проханню знайомого, який вийшов зі мною на зв'язок в Телеграмі, активував вісім сім-карток, з яких в подальшому, як я не знав, вчинялися шахрайські дії.
Звертаємо увагу на те, що збори грошових коштів зазвичай не здійснюються будь-якими посадовими особами, в тому числі посадовими особами, за допомогою е- месенджерів з прямою розсилкою до користувачів. Злочинна діяльність даних осіб станом на сьогодні є припиненою, частково припиненою мається на увазі тих осіб, які є на території України, припинено, встановлюються інші особи, які можуть бути причетні до цієї схеми.
Щоб відбивати атаки кібершахраїв, зокрема з країни-агресора, в Верховній Раді вже зареєстрували відповідний законопроєкт. Щоб вберегти кошти та персональну інформацію, фахівці радять дотримуватися простих правил кібергігієни. Почати слід з перевірки програмного забезпечення на власних гаджетах. Наступний крок – самостійно подбати про захист.
Це встановлення як двохфакторної аутентифікації, якщо ми говоримо про соціальні мережі та акаунти у месенджерах. Це е, перевірка певних доменних імен. Якщо людина заходить на сайт, який викликає в нього певну недовіру, завжди є можливість перевірити цей веб-ресурс, просто забивши його в пошукову сторінку і подивившись його репутацію. Якщо ми говоримо про пересилку е, будь-яких або грошових коштів, або даних, е, на вимогу або прохання ваших близьких, необхідно іншими каналами зв'язку встановити зв'язок з такими особами та запитати, чи дійсно саме вони відправляють такі повідомлення.
Якщо ж вас телефоном просять надати фінансову допомогу, варто у переписці поставити питання, відповіді на які можете знати тільки ви і ваш співрозмовник. Не втрачати пильність та обережно ставитися до будь-якої інформації в мережі – перше правило кіберсамозахисту, що допоможе убезпечити персональні дані та зберегти гроші. Анастасія Пелешок, Геннадій Анікієнко, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.